Військових нас не б'ють, поважають і шанують. А от ті, хто, точніше ТЦКшники, знущаються над людьми, то там вже люди дійсно стають в самооборону. Чому? Бо він каже, у нас має бути дуже жорстка само ця мобілізація. Якщо а, зупиняє автомобіль, не виходить, витягуєш пістолет та й прострілюєш йому коліно. Я думаю, чого коліно? Давай зразу в голову і все. Шановний, за кого воюєш і за яку країну воюєш? Якщо ти воюєш за диктаторську країну, ти нам не потрібний. Не потрібний такий. І країна така. Бо ми не воюємо, щоб людей розстрілювати на вулицях. Треба це зрозуміти. Я розумію, до Черчилля далеко, коли йому сказали в Другій світовій, де всю країну бомбовими знищували е- атаками, літаками. Гітлер рівняв всю країну Великобританії. Лондон рівняв з землею. Йому сказали, пане прем'єр-міністр, треба скорочувати, яке фінансування освіти і культури. Не можна. А він тоді сказав, а за що ми тоді воюємо? За що? Це питання тільки освіти і культури постало. А вони хочуть, цей хоче розстрілювати людей по вулицям? Ну, тепер я знаю, для чого їм автомати роздають. Та до якого, вибачте, треба дійти? Хто скаже, що мені потрібна така країна, де нема прав і де нема свобод, і де нема людей, є тільки сила зброї. І якщо щось не сподобалось, кулю в лоб. Та, так ти хочеш воювати? Герой? Так? Людей по вулицям розстрілювати? Тому що вони хочуть сказати, що я є людина і маю свої права. Вибачте, друзі, за емоції. Але я просто цього не розумію. Як це так? Якщо людина не зупинилася, він її каже розстрілювати. По, по цьому, по колінам, по ногам. Сьогодні по ногам ти дозволяєш розстрілювати, а завтра в голову? То чого ж ти не спалив Конституцію? Коли будуть гвалтувати твою дівчину чи твою... Бо так їм для мобілізації потрібно буде. Ти теж так скажеш? Хай це буде для жорсткої мобілізації. Чи для Бог знає чого? Людинонько добра, якщо немає в країні прав і свобод, країни не потрібно. Тоді всі бедлота. Ти до бедлоти всіх ведеш? Мушу так відреагувати дуже жорстко. Мушу. Бо це неприйнятно. Ми не бедлота. І ми навпаки повинні показати. Вибачте, в Оркостані ніхто такого не говорить. Ви уявляєте рівень планки, який опустили зараз за новий закон?
Що щось змінили? А решти далі. Рахунків майна. Для чого? Для чого? Ви для чого брали цей законопроект? Вдосконалювати. Друзі, це все показує, що зараз треба буде захищатися дуже серйозно. Якщо не отримали алгоритм, пишіть, я дам. Що, чому я почав з Лубінця? Бо Лубінець сказав, що якщо буде посилення повноважень Т Ц К, я такий закон не одобрю. Чи не підпишу, ну він не підпише, але дає свої рекомендації. Так, я хочу вам сказати, там дуже серйозні посилення повноважень Т Ц К. Дуже серйозно. Дуже серйозно. Затримування людей. Я розумію, що це в цю канву лягає. Якщо ти отримав право на затримання, то знущайся і прострілюй коліна. Але розумієте, якщо він вже в інформаційний простір, бо розумієте, це відео не просто так появилося під новий законопроект. Якщо вас цікавить яке відео, зайдіть на Viber, Telegram канал, я його розміщав сьогодні. Розумієте? Я думаю, це не просто так появилося. Якщо ще декілька таких відео, кого ви будете в країні бачити? Я хочу сказати, таким відео ви ще гірше робите, ніж розфашистський окупант. Розфашистський окупант. Чому? Бо ви тут показуєте, що людина в Україні дорівнює нулю. Над нею можна знущатися, бити, гвалтувати і робити, що хочеш. Зі зброї він буде розстрілювати людей по вулицям. Ви уявляєте, до чого дійшло? Я хочу сказати, це не військові говорять. Військові такого ніколи не скажуть. Та козачок засланий. Я це розумію. Я це засланий. Я розумію, може він воює, може він це не, нема питань. Але треба думати, що говориш. Розстрілювати людей по вулицям, чи по колінам, чи по ногам, чи в голову, такого ніхто не має права. Як? Як можна додуматись до цього? Це що це таке? Це ви хочете, щоб українці тут залишились? Щоб сказати їм, ти не маєш жодного права. Ти бидло від сьогодні. Ти бидло від сьогодні. Бо війна! Війною ви хочете все виправдати? Забрання прав, свобод, розстрілювання, арешти майна, карток, грошей. Ви хочете все виправдати війною? А те, що другої лінії оборони під, під Бахмутом не було, ви це не хочете виправдати? Те, що серійного виробництва мінометних мін немає, ви не хочете це виправдати? Те, що одних з найкращих дронових операторів на штурм кидають, коли це зараз номер один в Україні, що покриває величезну потребу в артилерії.
Ви не хочете це виправдати? Те, що люди продовжують скидати свої гроші на машини, на дрони і тому подібне. Недавно оголошувався великий збір. Люди швидко зібрали понад сто мільйонів гривень. Це ти зробив? Чи люди далі своїми грошима фронт тримають і військових тримають? Бо ходять, ще роблять, працюють, бізнес ходить, працює. І ці гроші на фронт посилає. Ти тих людей хочеш розстрілювати? Тих людей хочеш розстрілювати? То нащо нам орка, коли ти є тут? Нащо нам орка? Я хочу, щоб кожен думав про те, що він говорить. Хочете зробити всіх українців, які є не на фронті, ворогами своїми? Так? Я вам хочу сказати, що без фронт, без тилу немає фронту і ніколи не може бути без тилу фронту. Поважайте тих, хто в тилу, і забезпечує фронт. Не дивіться вовком на тих, хто в тилу. Не дивіться на них. Так, ми шануємо наших військових. Вони наші герої. Беззаперечно. Але вони також і воюють за права, за цивілізованість, за свободу України. Каже, гратися в демократію. Ну давай всіх права військових заберемо. Для чого гратися в демократію? Право на відпустку, право на соціальну утримання, право на медичне забезпечення. Давай заберемо ці права. В твоїх рідних заберемо права. Нащо гратися? Право на свободу, право на життя. Нащо гратися в демократію? Давай заберемо. Не можна цього робити. Я просто так емоційно пишу зараз відео, бо я розумію, як зараз йде страшний перекос в суспільстві. Що давайте відмовимося від того, щоб поважати українців, від того, щоб гарантувати їм права, щоб вони мали конституцію. І давай будемо їх хапати жорстоко, бити, прострілювати їм коліна і нагло запихати на фронт. Як він буде воювати? Та він буде чекати, поки ти обернешся до нього спиною. Отоді він все виражить, свою, всю свою волю. Та не так треба воювати. Як? Добровільний рекрутинг, інакше ні, і професійний. Це стратегічне планування. Я тобі ще скажу як. Знаєш як? Піди в К два, запитай як. Піди в третю штурмову, запитай як. Я нещодавно спілкувався з одним рекрутингом, особою, яка забезпечує рекрутинг в третьому штурмовій. І я чув, як він спілкується. І там людина зацікавила. Так от він не сказав, що він йому коліно прострілить. І буде знущатися над ним. Іди запитай, як в добровільчих формуваннях. Нікого не заганяють, а в чергу люди стоять, щоб туди записатися. Не туди погнали, щоб ворогами любить, робить людей, які в тилу. Не туди женете. Не маєте права.
Насміхатися і знущатися над тими, хто в тилу. Не маєте права. А щодо Т Ц К я скажу. Я були окремі відео мажорів, які сидять по нічним клубам. Т Ц К сильно ходить по нічним клубам у великих містах? Сильно ходить? Коли, подивіться на «Українській правді», було десь місячне назад відео Михайла Ткача. Де там Т Ц К? А вони стрілять будуть. Навіть якщо це мажор, стрілять не маєш права. Але проведи нормальну мобілізацію. А скільки відкупилось? Скільки фальшивих всіх довідок. Вибачте, друзі, за емоції, бо, бо зачепило капітально. Адвокат Сергій Гула.